Раз, два, три.
Пойти у цей дуже гарний похід, на цю природу, пройтись.
Я вже не можу, але коли я піднялася, зрозуміла, що то того вартувало. В чому сенс життя, мала?
Сенс життя – це кайфанути і добитися того, чого хочеш.
Для мене сенс життя – це спробувати все, що ти хочеш, та побороти свої страхи, отримати драйв та самореалізуватися.
Кажуть, сам в полі не воїн. Тобі завжди можуть допомогти.
Так, підтримати. Є люди, які одні добре справляються, але з командою легше. Навіть не з командою, а з людиною, з якою можна поспілкуватись. Вона тобі порадить щось. Саме складне в житті – це, мабуть, змусити себе на щось таке неймовірне.
Щось більше, чим ти можеш.
Так.
Ваші враження від цього походу. Будь ласка.
Це дуже круто, це просто неперевершено, це такі емоції, які я не можу передати.
Дякую, Настя.
Життя одне, Його треба проживати як, ну, по факту, останній раз.
Да. Так.
Скільки людей було до нас? 8 мільярдів нас вже. Я вважаю, що треба щось досягнути, щоб хоч якусь крапку залишити в історії.
Це один із найкращих таборів, які я їздив, тому що тут багато їжі, багато дуже веселих хлопців в мене було в отряді, та й зовсім багато веселих людей. Та і не можна заскучати, бо дуже багато всього цікавого за день було.
Моя найбільша мрія – це стати щасливою. Це, напевно, мрія кожної людини. Ми дбаємо і про своє щастя, але водночас і про щастя інших. І коли ми щасливі, щасливі всі довкола нас.
Змінювати інше життя, приносити щось краще, змінювати людей.
Стати тим, ким хочеш, щоб став Бог, ти, і стати тим, ким хочеш ти. Щоб це співпало, буде топово.
Коли ти в команді, тебе можуть підтримати в тяжкий момент, тобі допомогти, і весь груз не лягає тільки на твої плечі.
Довіра ближнім і Богу. Тоді в тебе будуть найкращі поради, тоді ти зможеш вибрати найкращі шляхи.
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Випробування такий тест-драйв, якщо так.
Ти знаєш.
Просто йдеш на гору там.
Знайди своє покликання в горах.
Мені сподобалось. Якщо брати християнські табори, то це такий найкращий з цих, котрі я їздив. Напевно, тут є така свобода.
Але моє файне місце.